Назар Майор, гравець Хмельницького ХНУ-ДЮСШ 1. Сьогодні зазнали поразки від Донбасу. В принципі, це не стало сенсацією, але ваші враження по грі.
Незадоволені ми грою, звісно. Зібрались під кінець першого тайму, в другому таймі теж ми почали нормально. Під кінець теж вже пішло щось не так. Ну, стараємося, прогресуємо. Хочемо, звісно, битись за кращі вже місця, за вищі. І далі прогресувати як команда.
Розкажіть про себе, так увірвалися, можна сказати, в клуб і в український чемпіонат. В минулому турі 7 голів Одесі, 10 голів Ізмаїлу, серйозним сильним командам, 2 голи Мотору. Про себе, де ви в першій частині сезону, де ви починали і в якій зараз, в принципі, готовності перебуваєте?
Починав у місті Волочиськ, у тренера Сергія Добропольського. Потім перебував у Польщі, грав 2 роки. І як вернувся з Польщі, щось трошки підзупинився, можна сказати, зробив такий перерив, трошки повіддихав, трошки цей. І от прийшла така пропозиція зіграти за Хмельницький. І я згодився, чому ні? Можна сказати, перезагрузка.
Здається, що Хмельницький зараз на ходу. У вас далі матчі проти Львова, проти Карпат і проти Києва. З усіма, здається, можна боротися.
Звісно, ми надіємося на три перемоги, по-інакшому і бути не може. Команда заряджена, ми готові до бою і до перемог.